Я навіть палку не встиг розкласти. Чувствую, що я сухий. Узяв і вальнув мандулу, капець. Бензин кончився. І підсаку я не розклав. Топлена і розбита війною. Всім вітання, друзі, на каналі Клювака Андрія Котюха. І ми вже біля води. Сьогодні ми з Максимом. Отакий кентюрик має спінгіц є. Ми зараз е, збираємося на риболовлю, на хижу рибу, можливо, щука, можливо, кунчик, судак. Все, що ми знайдемо, все вам покажемо. Попливемо по руслу аж до Червоного, це вище Синяка, кілометр, більше десяти кілометрів по руслу вверх, і будемо спускатися вниз, спінгувати. Всім приємного перегляду!
Ти холота взяв?
Да. Короче, мої речі, Макс все в бакані, все красиво в його. Є один мінус, треба трішки почерпати воду, пройшов дощик. Треба трішки вичерпати воду, сідаємо в свій Титанік. І йдемо, бем-бем-бем-бем-бем. Проходимо під славнозвісним мостом. Тут я закріплю відео чи фотографію, як тут проходили. Тут була лінія фронту, з тої сторони були наші сили оборони. Тут було окуповано. І оце виходили люди з окупації. Напевно, ви бачили це в інтернеті або в новинах. А от це славнозвісний міст. Можливо, ви по ньому виходили. Напишіть про це в коментарях.
Цей розлив Ірпіня утворився в двадцять другому році, коли армія окупантів наступала, сунула ця орда на столицю. Нашим захисникам прийшлось підірвати Козаровичську греблю. Із-за того, що річка Ірпінь знаходиться нижче по рівню від Київського водосховища, і насоси постійно перекачують воду з річки Ірпінь в Київське водосховище, вода хлинула в обратну сторону і затопила такі села, як Козаровичі, Демидів, налови-, наробила людям дуже багато горя. Так як і зараз ця війна дуже бає, дає багато людям, українцям, нам всім з вами горя. Тому не забувайте підтримувати Сили Боро-, оборони України, допомагати вашим знайомим військовим, допомагати місцевим волонтерам. Все буде Україна!
Зараз ми тут станемо і спробуємо після моста відразу перша точка, де покидаємо. Зупинились перше таке місце, воно розбита ферма. Туди пішла міль. Спробуємо тут покидати трішки. Біля моста не кидали, бо в Діпер взагалі не показувало риби. У Макса палки вже готові, я зараз свою буду тільки складати. Але скажу вам чесно, на воді кайф. Навіть даже риби ще не було, але від, ну, враження, вода, е- ну просто, просто клас.
Опа, у Макса перша рибка. Я навіть палку не встиг розкласти. Що там, щучка? Ого, лаптяра!
Подсак, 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 подсак.
Лапті, я навіть не встиг розкласти це.
Не кричи.
Я перчатку втопив. Дружоня, дружок. Ух ти шо! Окуняра на першому закиді, Максик! А ну бери бичка, щоб я тебе привітав нормально на ютубчик. Максик, вітаю! Диви, як... Ха-ха-ха! Опа! І перчатка моя попливла. Ну то такое. Ради такого окуня можна. Перший закид, та ти шо?
Я вам покажу, Андрюха.
Так, і в мене перший закид зараз буде отакий вольфрамовий три і п'ять грузик. Чебурашечка. Танта. Щелк. Закидаємо також.
А де його? Тут потушив вже, да? Тут? Отак вот там ми стоїмо. Блядь, нас так носить пиздец.
Да. Ну він взяв під самою лодкою, да?
Угу.
Ну, ми стояли на один і два метра, він на бровці взяв. Так, і в мене перший є. У мене зовсім невеличкий, але перший окунчик є. Такого ми навіть брати не будемо. За верхню губу. Красиво. Догнав. Ну таких маленьких ми не будемо брати. два-два у нас з Максом, але у Макса є хороший. А у мене поки такі лупчики. Але все одно приємно. Навіть такий клює приємно. Отако десь е, бровка йде метра два від, від цього, від камиша.
Це воно пищить, да, так хуйня?
Да. Дивіться, який ще один окунчик і під нами взагалі рисує рибу.
Я бачу, дві стоїть.
Отут на перекаті рисує. Гарненький. Ідемо між фішок, прям як це. Як на права здаємо. Між кружків проходимо. Зупинилися біля такого шлюза. Цей шлюз знаходиться саме біля кринички. До його можна в забродах дойти. Тут дуже часто багато рибаків кидає, воно де витопкані всі міста. Ну чомусь сьогодні нема. Але там десь голоса далі чути. От там кружки чиїсь стоять. Спробуємо тут, е, глибина має бути, спробуємо тут половити окушка, судачка.
Наш окунь на кукані чиюсь мандулу вальнув, дивіться. Узяв і вальнув мандулу, капець. Стоїть на кукані і все одно ловиться. Капець, я вражений. Тільки дійшли до червоного, зупинились, бо бензин кончився. І підсаку я не розклав. Давай, а на, на, на мелкий? Опа, опа, опа. Максик, і щука, я опять спін не взяв.
Есть. За, за, за задание. Задание выполнила. Хоть невелика, але присутствує.
От ми е, дійшли по руслу до самого червоного, зупинилися в двох місцях, трішки прокинули. Бачите, в першому місці був окунець, і в другому тільки зупинилися, бензин закінчився. Я заливав бензин, Макс зробив один заброс і відразу щучка. Е, просто кайф. Зараз тут червоному наш Юрій Кентюрік ще нам привезе чайочку. Е, поп'ємо з ним чайочку, бо він тут живе. І будемо спускатися вниз по руслу і ловити рибку. Е, так що на цьому місці обов'язково вподобаючку. Е, русло я по карті порахую, скільки кілометрів ми пройшли, але пройшли, дай Боже. Спалили більше, ніж бак бензину. Блін, стільки класних місників побачили. Бо обов'язково по обратній дорозі будуть ці місцяки знімати, там і карасьові місцяки є, і різні. А Макс уже кидає. Так, що тут по паличках? Це мій Skyline чотири шістнадцять. Зараз стоїть спінірочок. Зараз собі на великі приманки. Хочу щось шестидюймовими, п'ятидюймовими покидати е, фетами здоровими. Хочу хорошу щучку е, зберу, ще не збирав. Оце по дорозі тільки одну палку зібрав. У Макса тут стоїть Ю один, Дайва Ніндзя. Це він тільки що кидав е, на судачка. Побіг з ультралайтом, ультралайт його Азурік. Е, Олівія від одного до п'яти тест. А я зараз ще собі зберу е, приманочку під, ну, паличку під фети і під воблера. Це в нас Гута Межигірська. Пропливаємо Гуту Межигірську. Дивіться, які рибацькі місця. Ай-яй-яй. Плюс локація в мою історію. Я навіть не знав, що тут знайти, як сюди заїжджати. Дивіться. По тому, скільки, дивись, Макс, навіть воблери висять. По тому, скільки висить годівничок, можу з певністю сказати, що тут клює. Ну, в сезон, понятно, але треба знайти сюди, як проїхати. Це після Гути відразу, але заїзд, я так розумію, десь між Синяком, після Кринички наступні повороти. Місця, в яких рибачать з лодками, дивіться, е, резиночку прив'язують, таблички. На цій навіть номер телефона є.
Можна зателефонувати і спитати, ви рибачите, ні? Дивись, підставки під водилище, диви, під три водилища підставки в одну сторону і в другу. Просто тут хтось ставить донки. Прикольно. І ще місця, на які прям можна заїхати автомобілем. Вон навіть по берегу можна бачити спінінгістів, і їх стоїть автомобіль. Тому рибалка в копілочку сто відсотків, і я розвідав нові місця для риболовлі і буду вам це все знімати.
Вода шумить, а риба грає, і завмирає швидко час. Клювака всіх людей єднає, круті відосики для вас. Рибалка, сталк та відпочинок, поради на усі смаки. Дивись відосик без зупинок, і лайки став у дві руки. Ти хочеш, хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись. Клювака, клювака, клювака то клас, велика клювака у будь-який час. Немає тут, друзі, пустих балачок, у будь-який час рибка йде на гачок. Клювака, клювака, клювака канал, тут гідний початок та гідний фінал. Рибалка усім вже мов терапія, клювака у Котюха Андрія. Ти хочеш, хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись. Нехай світ крутиться навколо, і пролітають швидко дні, вам не набриднуть вже ніколи ці краєвиди чарівні. Ми будь-яку візьмем водойму і натягаємо рибинок. У нас завжди відро прикорму та причудовий відпочинок. Клювака, клювака, клювака то клас, велика клювака у будь-який час. Немає тут, друзі, пустих балачок, у будь-який час рибка йде на гачок. Клювака, клювака, клювака канал, тут гідний початок та гідний фінал. Рибалка усім вже мов терапія, клювака у Котюха Андрія. Ти хочеш, хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись.
Тут можна обійти шлюз по цій стороні, можна пройти під шлюзом. Ми зараз пройдемо під шлюзом, там є риболови.
Оп, Макс складає палки. Проходимо під шлюзом. Що там, рибка є? Є щось було? Да? О, кончучка.
Жовте листя падає, холодок з ріки, а я літо згадую і свої вудки. Вже мені не терпиться, спінінг дістаю і піду спіймаю я щучечку свою. Вудка в руці, куртка в тумані, щастя рибальське у кожнім клюванні. Щучка, щучка, ти така завзята, щучку буду восени шукати. Без рибалки неможливо жити. Щучку, друзі, я люблю ловити. Щучка, щучка, ти рибина хижа, спритна, файна і коли безстижа. В чому щастя восени моє, відчувать, як щучка клює. Туман низом стелиться, хлюпає вода, а мені не терпиться вже дістатись дна. Я її заманюю, мерехтить гачок, на цю мою магію щучка каже ок. Вудка в руці, куртка в тумані, щастя рибацьке у кожнім клюванні. Щучка, щучка, ти така завзята, щучку буду восени шукати. Без рибалки неможливо жити. Щучку, друзі, я люблю ловити. Щучка, щучка, ти рибина хижа, спритна, файна інколи безстижа. Чому щастя восени моє, відчувать, як щучка клює.
Побита пошкоджена ферма конна, затоплена і розбита війною. Дуже все в печальному стані. А отут далі за кущами глибина пів метра. От рибалочки на YouTube в мене є з цих місць.
О! На березі річки, де хвилі співають, в думках із природою здійснення мрій. Там тихо Андрюха ляща підсікає, а Васька невпинно дає йому бій. Але на шансів у спритної риби швиденько в підсаку влітає вона, у котрий вже раз Андрюха не схибив і тягне великого Ваську із дна. Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака. О, о. Коли вечір настане, він світло дістане, про лов розповість покаже його. Ніколи він вам не порадить погане, навчить він вас, люди, навчить вас всього. Всілякі водойми, всілякі приманки, для справжніх рибалок емоцій тут шквал. В Андрюхи ви знайдете все для рибалки. Андрюха створив ютуб канал. Андрюха в ефірі, чудова.
Пройшли під мостом, але повернутися вдоль берега ми не зможемо, бо там є міляки і надо, можна сісти. Є у нас тропинка, яку я вже проложив. Помімо міляків. Да, тут є глибини, що по двадцять-тридцять сантиметрів. Тут йдемо дуже тихенько, тому що отут, отам, де остров, там взагалі можна біля його ходити. Там по коліна, та менше, ніж по коліна, там по косточки глибини. Вроді би там от дорога, да? Е, глибше йде, потім по косточки пішло біля цих островів. А тут де русло п'ять-шість метрів, чотири, п'ять, шість. Взяв оцей новий костюм Вікінг, він зимовий. Всі запитували, як він тримає е, вологу. Я думав, сьогодні буде дощ, і якраз це перевірю і вам покажу. Так як доща не було, е, зараз попрошу Альонку, в магазин вона в п'ятій там закриє, чи пізніше. І поїдемо з нею на мойку, перевіримо його на мойці. На автомобільній мийці зальємо цей костюм е, водою, побачимо, що буде. Макс замерз, труситься, просить прям каву. А я кажу, це все костюм Вікінг рішає, Макс. І зимою, і осінню, і весною, поняв?
Поняв.
Ну що, я як і обіцяв, перевіряємо костюм.
Піну тримає. Значить, сніг має тримати. Зараз побачимо, як вона буде з водою.
Повертай! Ну що?
Чистий? Ну, я не чувствую вологи поки.
Ну майже.
Я вологи не чувствую. Що тут? Перевіряємо. Сухий. А ну, а ну далі. А ну далі.
Ні, ну там сухо.
Ну, вже капнуло зверху. Ба-барабан! От така у нас, друзі, вийшла риболовна подорож по річці Ірпінь. Е, порибали ми зовсім небагато. Більше ми попутешествували, поплавали, походили, знайшли нові місця. Трішки ми забарилися, в нас е, запутався кукан, запутався на вінт, е, поламав шпінт. Е, ми доставали його, розбирали, знайшли новий шплінт, вставили. Е, стрім трошки запутались, та й Максику треба їхати по справам. Тому рибалочка в нас вже закінчилася. Е, по іншим, що рибакам скажу. Бачив ті, хто на трол е, тролили. До речі, підписники, якщо ви дивитесь, вітання, ви красавчики. У їх е, класні щучки були. Е, небагато, але щучки були хороші. Ну це на трол. Е, у мене була палка тролова, Макса не було, зато ми і не ставали чисто на трол. Тим більше я свого е, любимого бомбера е, для трола обірвав. Але ця рибалочка не остання. До речі, розвідали такі цікаві місця, я показував вам відео, пропливали. Туди можна і запливати, туди можна і заїжджати. І по весні валить там карася. Так що, щоб е, не пропустити те, як я валю там карася, обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!